Хочу почати нашу розмову з останньої заяви американського президента Дональда Трампа, яку він зробив, ну, вже в традиційному, притаманному для себе стилі, в таких напіввідчинених дверях свого літака, своєї зони, я так розумію, в літаку, яка розділяє журналістів та, власне, де летить Дональд Трамп. І журналісти в нього запиталися, а на які ж поступки піде Росія в контексті плану Дональда Трампа, чи не зовсім плану Дональда Трампа, адже там більше про поступки України, НАТО, Європи йдеться. Дональд Трамп відповів, що головною поступкою Росії буде те, що росіяни припинять вогонь. І отут, чесно кажучи, вже така, як на мене, пряма аналогія напрошується з Мюнхенською змовою 39-м роком, коли, ну, Гітлеру були готові пробачити все заради того, аби він далі не продовжував стріляти. Тут те саме, тобто виходить, що Путін може вторгнутися за великим рахунком в майбутньому в будь-яку країну, і потім для того, аби все стало добре, він має просто припинити стріляти, і всі з ним будуть далі товаришувати, і все буде гаразд.
Ну, пане Віталію, я би тут почав би з цієї вашої першої ремарки про те, що він так десь висунув голову за дверей там і якось спілкувався з журналістами. Мені здається, це взагалі-то, ну так, як на мене, дуже зневажливо до четвертої влади. І я думаю, що це теж одна з його рис – зневажати все навколо і робити те, що він вважає за доцільне, не реагуючи на ситуацію. Але я не думаю, що це буде завжди, тому що ті речі, які зараз ми спостерігаємо, вони так чи інакше змусять, якщо не його, то його оточення і республіканську партію, в тому числі, в першу чергу, все ж таки реагувати по-іншому. Ну, подивіться, цей скандал, який зараз несеться і який, мені здається, матиме дуже серйозні наслідки, в першу чергу для Трампа і республіканської партії, він може ну, сильно повпливати на події, які розвиватимуться далі. Отже, зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що ніякого плану Трампа немає. Є план Ушакова, Дмитрієва, переданий Віткофу для того, щоб його майже не чіпано було представлено як план Трампа. Ушаков не безпідставно передбачав, що американці внесуть якісь правки до цього плану. Вони їх внесли, але лише в тій частині, яка їх цікавила, і це в основному, щоб знову заробити свої там 100 чи скількись там мільярдів доларів, і не більше. Все інше ділка забудовника Віткофа, в принципі, не цікавить, як і самого Трампа, бо він цього плану насправді не бачив. І про це, власне, сам і сказав, що він його не читав, бо, як пишуть люди, які знайомі з його стилем роботи, більше однієї сторінки він прочитати не може. От, тому це все очевидна російська спецоперація, тут в прямому розумінні це спецоперація, яка вдалася. Треба віддати належне, що коли в Росії зрозуміли, що варіант Лавров Рубіо не працює, тому що з того боку розуміють, про що йдеться, то вони знайшли варіант, коли треба залучити тих людей, які не розуміють, що відбувається, і яких можна просто елементарно купити обіцянками про білого бичка, про якісь теоретичні прожекти в далекому майбутньому. Тому тут ми бачимо новий, мені здається, поворот в цій ситуації. А те, що ви говорите про небажання Трампа дивитися правді в очі і знаходити лише якісь чергові способи допомогти Путіну, то це мене в черговий раз підводить до тієї самої думки, яку я вже неодноразово повторював, що Трамп є залежним від Путіна. Тобто є щось таке, чого ми не знаємо, чи знаємо лише частково, що впливає на поведінку Трампа. Чи це гріхи молодості, там часів 80-х років минулого століття в Москві, чи це хабар, який дали Трампу, купуючи в нього за двічі вищу ціну, ніж та нерухомість, яку він продавав, і так далі. Це все, чи це плівки того самого Епштейна. Ми цього всього детально не знаємо, але, знаєте, в якийсь момент оцей пазл, він має скластися, бо дуже вже є дивною і дуже послідовно проросійською позиція Трампа. Тому, мені здається, ми десь наближаємося до цікавої розв'язки, а я з величезним інтересом чекаю на плівки Епштейна, бо там, я думаю, буде дуже-дуже багато цікавих матеріалів.
Тут не можна з вами не погодитися навіть в тому сенсі, як Трамп довіряє вже не вперше комунікацію з Російською Федерацією саме Віткоффу. І ми ж пам'ятаємо, що в перший раз Віткофф поїхав до Путіна, щось неправильно почув, неправильно передав. Тобто вже був fail цієї дискомунікації. Вже і сам Трамп казав, що Віткофф не має досвіду в міжнародній дипломатії. Таким чином, ну, тоді здавалося, ну все перейде там до рук Рубіо щонайменше. Але бачите, все одно якимось чином Дмитрієв спілкується з Віткоффом, і перша думка стосовно комунікації з Російською Федерацією Трампом приймається після розмови з Віткоффом. Але водночас, пане Володимир, хочу задати вам запитання. Зараз будемо говорити про зустрічі, в тому числі і в Женеві. Вчора з'явилася інформація про зустріч в Абу-Дабі, де начебто присутні американські представники, російські представники і навіть за деякими чутками керівник української розвідки Буданов. Тобто процес активно просувається, навіть в контексті того, що і в Женеві швидко доволі відбулася зустріч. Як це все можна розцінювати в контексті вашої попередньої відповіді, де ви сказали, що все ж це є спецоперація Російської Федерації для того, аби просто продовжувати воювати, не сходячи з перемовного треку?
Ну от, розумієте, до цих публікацій, які з'явилися сьогодні вночі, ситуація була, ну, більш-менш, так би мовити, начебто пристойною. Ну, є якийсь план, ну ми здогадувалися, ми розуміли, що це план московський, який переданий американцям, цьому Віткоффу, який його трошечки причепурив в інтересах Трампа і те, що йому там сподобається, і видав за свій. Тепер очевидно для всіх, що це московська спецоперація. І мені цікаво, як же ж тепер на це подивляться навіть друзі Трампа в Конгресі, в Сенаті, як на це подивиться республіканська партія, як на це подивляться європейські партнери, ну вже не кажучи про нас. Тобто в нашій ситуації ми цілком можемо сказати, що, дорогі друзі, да ні, ну ми такий російський план обговорювати, в принципі, не хочемо, тому що ми то думали, що це ваші пропозиції, але це вас просто обдурили, і це пропозиції російські. Тому у нас є свої пропозиції до того, що стосується врегулювання. І вони повинні були б, на мою думку, бути не такими, які, знаєте, можна назвати пропозиціями від оборони. Ми захищаємося. Ні, нам треба не 600 тисяч військ, а 800 тисяч. А чому не поставити питання, що в такому випадку, якщо якась називається цифра для українських військ, то російські війська не повинні стояти ближче за 500 кілометрів від міжнародно визнаних кордонів України. Ну, наприклад, ну, як я кажу, це так би мовити, думки вголос. Тобто, чому ми не повинні ставити питання ті, які будуть реально вигідними для нас і невигідними для Росії? Чому Росія може це робити, і це продається як якась позиція, а ми не можемо? Ну, хіба в цьому є якась логіка? Логіка, так би мовити, віктимності, що ми визнаємо, що ми за будь-яких обставин маємо оборонятися, да нічого подібного. Це погана зовнішня політика, якщо ми тільки обороняємося. Ми повинні шукати способи ставити ворога, того, хто винний в тому, що все відбулося, в погану позицію. А йому, на превеликий жаль, вдається робити протилежне. Сьогодні всі говорять про пропозиції Путіна і розповідають, як їх можна мінімізувати, замість того, щоб виробити свої І змусити Путіна відбиватися і шукати якісь варіанти. Розумієте, от в цьому, на жаль, і ми, і європейці, ну я вже не кажу про Трампа, це окрема історія, як ми зараз розуміємо, стосується. Дивіться, у європейців був начебто свій план. Про це говорив Зеленський, що наші і європейські спеціалісти працюють над планом. Чого чекали, поки з'явився московський план? Що не можна було запропонувати європейський план, який був би справді наступальним, а не таким, яким вони зараз його переписали під московський, і знову ж таки лише для того, щоб оборонятися, не наступати. От в цьому проблема, пане Віталію. Ми, на превеликий жаль, ніяк не можемо змінити спосіб ведення зовнішньої політики. Ну, я маю на увазі, ми цивілізований світ. Ми весь час обороняємося від знахабнілого агресора. А він це розуміє і йде далі. І ви праві, якщо така логіка буде продовжуватися, ну то я не виключаю, що завтра буде там умовна Естонія, чи Латвія, чи Фінляндія, чи будь-яка інша. Ну, Фінляндія навряд чи, бо там дадуть по зубах і при тому сильно. Але ті країни, які себе не зможуть реально захистити, ну то це запрошення до того, щоб почалася серйозна європейська війна.